Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми дивимося, чи отримав телефон Poco X сім оновлення HyperOS три. От, ну погнали. Про телефон заходимо і Xiaomi HyperOS. Ні. Бачите? Ще раз. Бачите, немає оновлень. Друзі, ось е, зараз я звертаюся до компанії Xiaomi. Звичайно, це дуже гарна компанія, але в мене до неї велике питання. Ну от скажіть, нащо говорити, що е, типу, що Poco X сім отримає оновлення вже в е, листопаді, та максимум до кінця листопада, там після Poco X сім Pro я вже повинен отримати оновлення. Вже хоч Poco X сім Pro оновлення отримав тижні два тому, а я досі, досі не отримав HyperOS три. У мене дуже велике питання до Xiaomi. Нащо говорити, що я отримав оновлення для Poco X сім в кінці листопада максимум, і вже четверте грудня, вже скоро буде середина грудня, і я досі не отримав HyperOS три. Так би б і сказали, типу, що затримуємо HyperOS три для Poco X сім для Європи. А так я сижу і чекаю до кінця листопада, і нічого зовсім мені не приходить, окрім оновлення HyperOS версія два нуль двісті дванадцять. Все. Мені це оновлення дванадцятого листопада прийшло і все. Друзі, напишіть в коментарях, якщо, наприклад, у вас там телефон Xiaomi, там у вас телефон Xiaomi, Redmi або Poco, який, под... який підтримає оновлення. Чи отримали ви HyperOS три? От, я HyperOS три ще не отримав, от, але за... Можливо, це і правда, можливо, ні, що я спитав чата G P T, наприклад, там я ще не отримав оновлення, і він сказав мені, типу, що Якщо ти чекаєш HyperOS три для Європи, то е, вже сьомого грудня повинна вийти операційна, операційна система HyperOS три для Poco X сім для Європи. О, тому очікуємо HyperOS три для Poco X сім сьомого листопада. О, тому всім до побачення, всім гарного дня.